Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Святе причастя – найбільша святиня, яку Господь дарував своїй церкві. У Євангелії Христос говорить: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому». Причастя – це не просто духовний символ, а з'єднання з Христом, коли ми приймаємо Його у своє серце та все своє єство. Але чому ж ми так потребуємо сповіді перед святим причастям? Людина, наближаючись до такої святині, повинна бути духовно чистою. Гріх віддаляє нас від Бога, робить серце нечистим і закритим для дії благодаті. Сповідь – це таїнство, у якому ми через покаяння та молитву священника отримуємо прощення гріхів і відновлюємо єдність з Господом. Апостол Павло говорить: «Хто їсть хліб цей і п'є чашу Господню недостойно, винен буде супроти тіла і крові Господньої. Бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є суд собі». Ці слова показують, що перед причастям необхідно випробувати свою совість, очистити її через покаяння, щоб не прийняти святиню в осуд. Святитель Іоанн Златоуст навчав: «Ти хочеш, щоб Христос увійшов у тебе? Очисти серце своє від скверни, щоб Господь не відвернувся, побачивши бруд душі твоєї. Адже причастя і покаяння – це єдиний шлях. У таїнстві Євхаристії Христос входить у наше серце, а для того, щоб Він увійшов, двері душі мають бути відчинені, а дім чистий. Святитель Феофан Затворник також писав, що Євхаристія без покаяння – це не ліки, а суд собі, бо тіло і кров Христові – це вогонь, що спалює гріх. І якщо ми не очистимось, цей вогонь може обернутися проти нас. Але підготовка до причастя – це не лише сповідь, це також піст, молитва, примирення з тими, з ким ми у сварці. Преподобний Серафим радив приступати до чаші з благоговінням і любов'ю, але обов'язково після очищення серця. Адже коли ми сповідаємось, ми не просто перераховуємо гріхи, ми відкриваємо своє серце перед Богом, визнаючи, що потребуємо Його милості. І отримавши відпущення гріхів, ми приступаємо до причастя з чистою совістю, відчуваючи мир і радість. Нам варто пам'ятати, що причастя – це не формальна дія, а зустріч з самим Христом. Сповідь перед причастям не додаток, а невід'ємна частина нашої підготовки, бо без покаяння неможливо достойно прийняти Господа.
Як ніхто не сяде за стіл з брудними руками, так і ми не можемо прийти до чаші з нечистим серцем. Тільки очистившись через покаяння, ми можемо прийняти Христа так, щоб це принесло нам життя, а не осуд. Наскільки ми очистимо душу перед причастям, настільки ми зможемо вмістити в собі благодать Божу.